Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поспілкуємося з координатором напрямку евакуації благодійного фонду «СхідSOS» Ярославом Корнієнко. Вітаємо вас! Дякую, що доєднались до нашої розмови. Для початку розкажіть нам, будь ласка, на яких напрямах зараз відбувається евакуація населення і які з них ви можете назвати найгарячішими в цьому плані?
Евакуація в доволі спокійному режимі триває з усього прифронту, бо обстріли не закінчуються. Херсонська область, Запорізька, Дніпропетровська, Донецька і, звісно, Харківська, а також Сумська області, да, вони в більшому чи меншому ступені під постійними обстрілами, десь ідуть більш активні запеклі бойові дії, десь менш. Ми всі чули останні тижні, що Харківська область була найгарячішою, і в інфопросторі вона так домінувала над іншими, да, щодо евакуації, але насправді евакуація триває з усіх перерахованих областей. Не дуже багато людей зараз там з інших областей, але важливо розуміти, що в будь-який момент будь-який там сильний, потужний наступ росіян може привести до збільшення потоку евакуйованих, і не варто думати, що евакуація закінчилася. Завжди треба бути готовими, і ми намагаємось завжди зберігати склад команди, тримати команду в тонусі, щоб реагувати швидко і не давати можливості, точніше, надавати людям максимум можливостей виїжджати під час посилення бойових дій.
Якщо порівнювати евакуацію 22-го і 24-го року, то коли вона проходила складніше і які для цього причини, на вашу думку, і, можливо, ви займалися, ваша організація, евакуацією населення ще до повномасштабного вторгнення? Якщо так, то розкажіть, будь ласка, і про цей період.
Ми почали займатися евакуацією під час повномасштабного вторгнення, і різниця з 22-м роком в тому, що тоді вона була, евакуація, вона була дуже масовою. Люди їхали і власними силами, і користувалися державними опціями, там, потягами, вагонами Укрзалізниці для цього. Благодійний сектор працював дуже потужно, там купа автобусів, бусів вивозили людей там до вокзалу або до шелтеру. Це було дуже стихійно, дуже хаотично, дуже масово, і ці цілі міста виїжджали. Да. Зараз ми знаходимося в більш передбачуваному такому евакуаційному просторі, да, де зрозуміло, яке місто варто евакуювати, куди направити максимум сил, там, максимум інформації, максимум транспорту, скільки там людей. Тобто зараз все набагато більш впорядковано, держава, має визнати, вчиться проводити евакуацію, в неї не стає більше ресурсів, все ще транспорт і багато там навіть координаційної роботи лежить на благодійному секторі, але держава доволі набагато більш професійно долучається до організації евакуаційного процесу. І це такий зараз симбіоз держави і громадського сектору.
А з якими складнощами найчастіше стикаються волонтери під час евакуації? Це, можливо, це, ймовірно, обстріли, можливо, це якась відсутність фінансування, поведінка самих людей чи ще якісь причини.
Великий комплекс проблем пов'язаний з евакуацією. Ми, починаючи з того, що невеликі організації або волонтери, в них закінчується фінансування. У 2022 році набагато більше грошей активно приходили до волонтерів, до окремих волонтерів, збори коштів тощо, тощо. Зараз евакуаційний ресурс є у тих організацій, які змогли його собі забезпечити довгостроковий, великий, да, за допомогою там, ну, здебільшого іноземних донорів, які виділяють на це кошти тільки організаціям, які можуть надавати звітність про евакуацію, побудувати правильний процес, і не всі там окремі волонтери можуть собі дозволити адміністративний ресурс на це все. Дуже важливо, щоб волонтери або організації координували свої дії з владою. І ми чули там випадки у Вовчанську, коли люди, не скоординувавши свої дії, потрапляли в халепи, да, там потрапляли під обстріли, коли це взагалі цього можна уникнути. То безпекова складова дійсно важлива. От. Далі питання, куди вести людей. Якщо в державі вдається відповісти на питання, куди вести людей, умовно мобільних, да, в умовах евакуації нам важливо розуміти, що коли ми вивозимо людей, одним із основних таких питань є, чи здатна людина сама пересуватись, сама ходити і сама про себе потурбуватись. Якщо так, то держава надає якісь гуртожитки, МТП, там місця тимчасового проживання, там в школах, в дитсадках, є приймаючі області для різних, там для Донецької області це наразі Волинська і Рівненська, тобто цих людей можна розселити. Але якщо це представники маломобільних груп, там, наприклад, лежача бабуся, яка собі жила в селі, її будинок обстріляли, сусідів вже нема, щоб їй допомагати, і нікуди дітись, то питання її розміщення стоїть дуже гостро в нашій державі. Плюс з Харківської, Сумської області треба релокувати інтернатні заклади, які існують, з такими ж людьми, да, які потребують стороннього догляду. Плюс люди евакуюються з власних домівок, які потребують цього догляду, і місць не стає більше для них в закладах стаціонарного догляду, їх стає тільки менше. Ми намагаємось як фонд «СхідSOS» створювати такі місця у нас в країні, ремонтувати якісь приміщення в існуючих геріатричних закладах, куди зможуть помістити евакуйованих. Ми ввозимо за кордон, коли це можливо. Ми шукаємо в кожній області, там, якщо нам область надасть 5-6 місць для евакуйованих маломобільних, це вже щастя для нас, ми їх туди веземо. Але в державі не стає більше цих місць, і от коли почали говорити про релокацію харківських закладів, це питання стало найбільш гостро, напевно, на державному рівні, бо ми як благодійний сектор про це комунікуємо з 22-го року, ще з літа, да? Не завжди нас слухають, але, ну, це найгостріша проблема. І її неможливо, ну, благодійний сектор не може її вирішити, тому що навіть там створивши місця в якомусь закладі, ми дуже залежні від самого закладу і від того, чи захоче громада взяти на утримання тих людей. Бо зараз саме громада, якій належить заклад, сплачує повністю утримання людини. Там у людей, да, беруть частину пенсії, але там це у когось 2000 гривень, да, а утримання однієї людини коштує там 11-12 тисяч, здається, да, і це все сплачує місцева громада із власних коштів, і це доволі дорого, да, за рік це вже там 120-150 тисяч за людину, якщо там 30 людей, то це кілька мільйонів гривень на рік. І чи готова громада за це платити, громада Львівської області платити за евакуйованих з інших міст людей? Ну, тут питання до громади. Багато беруться за це, а багато ні. І це залежить повністю від держави, від державної політики, але Міністерство соціальної політики не може вказувати громаді, куди витрачати кошти. Да. Тому тут, ну, в умовах війни, да, це демократія, да, це важливо, але в умовах війни іноді бракує от такого моменту, як, ну, от щодо евакуації, щодо розміщення, такого моменту, щоб хтось міг це контролювати, да, кількість місць, куди кого розселяють, яким чином, да, як, ну, великий пласт питань з цим пов'язаний, що з документами в людей, да, коли людину ми евакуюємо лежачу без документів, а хто їх має відновити, да, або звідки людина має отримувати кошти, поки вона десь перебуває під час евакуації. Да. Величезний пласт проблем з цим пов'язаний, але, ну, благодійний сектор взяв на себе багато функцій, які держава, таких вирішення індивідуальних кейсів, які держава не здатна супроводжувати. Держава допомагає там на рівні ЦНАПів, на рівні Державної міграційної служби, на рівні лікарень, да, але таким клеєм, да, який поєднує евакуйовану особу маломобільну з державою, є благодійний сектор наразі.
Через що люди відмовляються евакуюватися найчастіше? Що, якщо все ж таки виїжджають, беруть з собою? Можливо, можете назвати якісь найнезвичніші речі, які люди брали з собою, евакуюючись?
Да, брали іноді телевізор, <laughs> іноді фамільний сервіз, часто беруть фотографії, старі альбоми з собою, котів. Нещодавно у нас була заявка, наші колеги на гарячій лінії приймають заявки про евакуацію, і потім нам команді евакуації видають текст, да, заявки. І там була пані, яка виїжджала з Донецької області, було написано, що вона має з собою кота в переносці, і в дужках було написано «не може без нього жити». От, да, люди беруть те, що їм дуже близько до серця, але те, що не займає багато об'єму і не дуже багато важить, тому що там пару, ми, коли евакуюємо людей, зазвичай кажемо, не беріть там більше двох-трьох сумок, щоб всі могли поміститись в автобус, і багато там із побутових речей їм вже не потрібні будуть на нових місцях, бо вони там є. Там холодильник немає сенсу тягнути з собою. Там. От. І люди відмовляються їхати, тому що вони прив'язані до власних домівок, тому що в них немає чіткого бачення, немає такої асоціації, що евакуація – це життя, це радість, це порятунок, це щось гарне. Да? Зазвичай, дуже часто вона якось підсвідомо в них пов'язана з втратою, з тим, що вони назавжди полишають власну домівку, зі страхом бути покинутими під час евакуаційного процесу. І тут наша задача запевняти їх, переконувати, спілкуватись, да, в тому, розповідати правдиву інформацію про те, куди вони поїдуть, де вони будуть розміщені, що їм там нададуть, хто їх там зустріне, кому вони потрібні. Да? Тобто буває, доходить до того, що там з оператором люди говорять майже годину, або мені іноді напряму дзвонять на мобільний, і я розмовляю з людьми. Колись я 1,5 години розповідав жінці з Херсону, що з нею все буде добре, бо в неї було 5 котів, там жінка такого поважного віку, їй майже 80 років була, і вона переймалася, що її там покинуть з цими котами. Я її там дуже довго переконував, відповідав, відповідав тричі на одні й ті ж самі питання. Врешті вона виїхала, і я дуже радий. Вона виїхала на початку, це початок 23-го року був, а вона жила в районі острова в Херсоні, і цей район потім затопило. Я радий, що вона вчасно, вчасно виїхала і не застала підрив Каховської ГЕС тоді.
Ну, от. Тому, да, інформування з точки зору держави, з точки зору того, що люди мають мати ясну картинку, куди вони їдуть і що з ними відбуватиметься, де вони житимуть, має дуже великий сенс. І ми про це говоримо як про одну із найбільших зараз проблем в евакуації. Да, люди не мають гадки, що з ними буде до процесу евакуації.
І останнє наше питання пов'язане, мабуть, з однією з найпопулярніших таких тем, найактуальніших на сьогодні. Чи підпадають евакуаційники під бронювання від мобілізації? Тому що, наскільки я розумію, більшість переважна, або якщо не всі евакуаційники, то це чоловіки такого призовного віку.
Це гарне питання. Це не залежить від того, евакуаційники вони чи ні. Наскільки я знаю, до певного моменту під бронювання могли підпадати організації, які є партнерами ООН, які подавали в ООН там список своїх людей, і ці люди мають бути прямими співробітниками фонду, в якому вони знаходяться. Тобто це не тільки евакуація, це, в принципі, благодійні фонди, які функціонують, да, і там людина може виконувати і менеджерські функції, і гуманітарну допомогу, тобто не тільки евакуаційники. Наскільки я знаю, ООН подавав це, чи мені здається, на Кабмін, ті їм підтверджували, потім ця організація, яка подає документи, мала подавати повний пакет документів на Міністерство закордонних справ. Зараз це змінюється, цей процес. Я розумію, що Міністерство реінтеграції його підхопило, і вони створюють зараз процедуру, як це робитиметься, і ті організації, які співпрацюють там з державою, які надають послуги, зокрема в евакуації, зокрема в наданні гуманітарної допомоги, в юридичної допомоги на прифронті, да, тощо, тощо, вони зможуть скористатися цією опцією, да, але це все ще в процесі відшліфування, в процесі налагодження. Да, тобто нам, як фонду, не вдалося ще забронювати нікого, незважаючи, да, на те, що наші там хлопці і дівчата, да, у нас є евакуаційники і жіночої статі, да, евакуаційниці, але бронь їм не настільки актуальна, да, але і хлопці, і вони майже щодня під обстрілами, вони знаходяться в доволі небезпечному середовищі. Дуже важливо було б скористатися цією нагодою, да, але поки ми цього не змогли зробити, але це в процесі. Да. У нас є люди, які там із команди, які після 18 травня вже пішли вступили в лави ЗСУ. Хтось бачить в собі сили і бажання продовжувати евакуювати людей, вважає це важливим, вважає, що він знаходиться на своєму місці, і це доволі специфічна робота, яка потребує певного досвіду, певних знань.
навичок, вмінь, і дуже складно знайти нових людей на ці посади. Тобто, якщо там у нас піде якийсь ключовий склад евакуаційної команди, дуже складно буде його відновити такими надійними, потужними, крутими евакуаційниками. Да, їх небагато насправді у нас. Тому да, це важливе питання, воно таке чутливе, в принципі, да, але подивимось, як це спрацює. Міністерство реінтеграції виявляє бажання сприяти цьому, да, бо це і евакуаційники, там, і інші люди, які реально допомагають людям на прифронті, вони виконують критично важливу роботу. Це дійсно так. Тому сподіваюся, що все вийде. Подивимось.
Дякую, що знайшли час відповісти на наші питання. На все добре.
Дуже дякую. Дякую за вашу цікавість.
Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках!